Скандали з бронежилетами у Вінниці. Тамтешня самооборона та волонтери звинувачують місцевий завод у виробництві неякісних бронежилетів. Виробництво налагодили місяць тому. Тоді показово відстріляли амуніцію. Утім, наступні партії, запевняють волонтери, з Донбасу вояки почали повертати. Мовляв, їх прострілюють навіть з автомата. На заводі запевняють, усі бронежилети перевіряють.
Волонтери кинули гроші на то, яке дійсно воно нормально. Знімай, да. А оце, от, це желізо на металоломі нарізане і приклеєна оця от фігня.
На цьому відео бійці з Донеччини показують продірявлені бронежилети. Запевняють, такими вони стають після пострілів з автомата. Близько сотні таких надіслали волонтери для бійців батальйону територіальної оборони Вінниччини. Утім, ті їх відсилають назад. А цей продірявлений бронежилет показують уже активісти Вінницької самооборони. Вони закупили таких 17 штук, але перед тим, як передати бронежилети воякам на Донбас, кажуть, вирішили перевірити їх. У результаті, запевняють, 7-міліметрова сталева пластина зрешечена.
Всі плити десь технологічно не дотримуються. Ви бачите, подивіться, от деформація цієї пластини. Ми взяли 6 плит, 5 прострілилося, одна плита, ось одна видержала.
Ці бронежилети, кажуть активісти і волонтери, замовляли на місцевому заводі, який перепрофілювався з виробництва сільськогосподарської продукції на амуніцію. І ще місяць тому міцністю броні вінницького виробника вихвалялися на камеру. Тоді сталеві пластини демонстративно відстрілювали на військовому полігоні за участі чиновників облдержадміністрації. Пластини витримали навіть постріл упритул зі снайперської гвинтівки. Чому наступні партії викликали нарікання бійців та волонтерів, чиновники не знають.
Вся продукція повинна проходити випробовування. Тому, якщо воно випробовування не пройшло, гарантії ніхто не може дати.
Допускаємо.
Якщо не пройшло, я кажу, я тих пластин не бачив.
Усі звинувачення в тому, що наступні партії на замовлення волонтерів виготовлялися з неякісного металу, керівництво заводу відкидає. Мовляв, метал замовляли в Австрії і кожну пластину тестували. Як вийшло так, що їхні бронежилети прострелили, директор заводу пояснити не може.
Ну, я не знаю, це треба докази, яким пістолетом, з якої відстані. От.
А скільки ви вже виготовили пластин?
Та небагато, штук 300 приблизно.
Чи справді бронежилети для вояків робили з неякісних пластин і цим піддавали ризику життя військових, тепер з'ясовує міліція. На час слідства виробничі потужності заводу опломбували.
Заблоковано подальшу роботу даного підприємства. Дане підприємство воно спеціалізується на виготовленні сільськогосподарської техніки. Відповідно, що в умовах сьогодення виникла гостра необхідність виготовлення ось такої продукції.
Відкрили кримінальне провадження за статтею випуску неякісної продукції. Якщо вину доведуть, власник заводу відбудеться штрафом, оскільки ніхто з бійців не постраждав через неякісний бронежилет. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниччина, СПЕЦКОР, 2+2.